Вітаю вас, церква. Сьогодні у нас основна тема – це плоди віри. Починаємо наше, нашу подорож по другому посланню до, до Петра, або по другому послання Петра. Як уже було сказано, апостол Петро вже пише своє послання в кінці свого життя. І попереднє послання він писав до християн, які в розсіянні, які е, гонимі, які переживають утиски. І тому він все послання, всі п'ять розділів пише, як християнам проходити життєві страждання. Друге своє послання апостол Павло, Петро вже пише до людей, до тих самих людей, до тих самих християн, які отримали перше послання Петра, але ці християни вже пройшли ці випробування. І кожен християнин або кожна людина, яка після великих випробувань, вона після великих страждань, коли вона, можна сказати, оговтується від, від цих обставин, вона починає думати, а що робити далі? Як жити далі? Якщо в гоніннях, якщо в стражданнях найперше, що людина думає, це те, як вижити. Дуже часто, і, можливо, багато з вас переживало ці почуття, коли виїжджало з окупованих територій або з тих територій, куди, де ведеться обстріли, або сьогодні ви переживаєте ці почуття. Але коли людина приходить, проходить це, це переживання, стоїть питання, а що далі? Як жити далі? Для чого жити? Що потрібно, що, що робити? І ці християни, які пройшли ці випробування, вони зупинилися, вони озирнулися. Пройшов час, коли вони оговталися після цих страждань, і потім почали жити. Почали жити, але почали жити для себе. Почали жити, будувати своє царство. Дехто з них забув, що вчора вони були переслідувані за Христа. Дехто з них забув, що вони належать до іншого царства, про яке апостол Петро говорить, ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люд власності Божої. Хтось забув, що вони належать до Божого народу. Вони вирішили, що тепер вони можуть зажити. Тому апостолу Петру треба, треба писати другого листа і нагадати. Дорогі друзі, мої любі брати і сестри, пам'ятайте, хто ви такі. Це перша тема, яку ми зустрічаємо на сторінках цього другого послання. Друга тема, про яку він, яку він підіймає, він каже, я бачу з усього, що, що у вас робиться, я чую, що у вас з'явилися люди, які починають вчити чогось іншого. Тому другий розділ цього послання говорить про людей, які вчать не тому, що говорив Ісус Христос, або не так точно вчать.
Він говорить, що це люди, ці вчителі в другому розділі, він говорить, що це вчителі, які, які хочуть навчати, щоб догоджати тілові, які показують, що подивись, Христос прийшов для твого щастя тут на землі. Він говорить, це неправильне вчення. І третя тема, або третю думку, яку він підіймає, говорить, пам'ятайте, що прийде Христос. Пам'ятайте, що тут на землі ви тимчасові, ви не будете вічно. На конференції була така цікава ілюстрація про Олександра Македонського. Він говорить, коли мене будуть ховати, витягніть мою руку одну з домовини. Його питають, чому треба витягнути твою руку? Він говорить, дуже просто, щоб всі бачили, я з собою туди нічого не, не забрав. У мене руки пусті, скільки в мене було багато скарбів і можливостей, я туди пішов без нічого. І апостол Петро хоче нагадати і сказати, чекайте цього часу. Чекайте, бо Христос прийде. Ось ці три думки він хоче нагадати е, церкві. Сьогодні ми будемо говорити про першу е, таку думку, яку говорить апостол Петро, це хто ми такі. Те, що ми називаємо віруючими, називаємося віруючими людьми, що ми називаємося християнами, це щось повинно змінити в нашому житті. Чи повинні бути плоди віри? Чи повинні бути наслідки віри? Отже, давайте зачитаємо, що нам говорить цей текст. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноту, в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, і він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Три думки, які хоче нам сьогодні залишити апостол Петро. Перше, християни споряджені для побожного життя. Друге, Як досягти цього ж побожного життя? Як досягти побожності або набожності в житті? І третє, відсутність плодів показує, що, можливо, у нас є пуста віра, або у нас нема віри. Як ми можемо дізнатися, що я християнин, що ви християнин, що ви віруюча людина? Я побачу по тому, як ви живете. А якщо я не бачу цього, якщо не бачу цього оточуючи, то стоїть питання, чи є у вас щось всередині, чи є у вас віра. Отже, перше, християни споряджені для побожного життя. Ось як апостол Петро про це говорить. Усе, що потрібно для життя та побожності, у нас є. Подарувала нам його Божа сила. Через них даровані, через ці обітниці даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками Божої природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Якби я задав вам завдання підготуватися до походу в Карпати, в, на Говерлу, що з цих інструментів вам би знадобилося? Мабуть, нічого. Цікаво, що в нашому житті ми до кожної сфери маємо якісь інструменти. Кожен спеціаліст, в якій би сфері він не був, можливо, це лікар, інженер, можливо, це повар, можливо, це робітник. Він, його клас визначається по тому, скільки в нього є інструментів і які вони. Тому, коли апостол Петро говорить про віру, коли він говорить про християнство, він говорить, Господь доручив вам, або Він дав вам всі необхідні інструменти. Усе, що потрібно для життя і побожності, у вас усе є. Найкраще. Найкращої фірми, найкращої якості, у вас усе є. Але в чому проблема? Часто до християнства приходять з іншими цілями. Ми думаємо, що християнство, воно е, дасть мені ресурси для мого комфортного життя. Можливо, християнство мені дасть можливості для матеріального збагачення. Можливо, я прийду до Бога, попрошу у Нього, і Він дасть мені трошки здоров'я. Можливо, я прийду до Бога, і Він дасть мені успіху. Він дасть мені е, популярності. То Христос цього ніколи не обіцяв. Він говорить, все, що потрібно для життя і побожності, у вас все це є. Я вам все це дам. Але для вас власного, для ваших власних цілей у мене нема нічого.
Мій один студент на минулій сесії розповідав таку історію. Була в них підготовка до хрещення, і одна жінка прийшла і каже, я хочу хреститися. А всі знали, що вона приходить в церкву і постійно просить молитися за її хворого сина. Мій студент каже, я їй задав одне питання. Скажіть, будь ласка, а якщо після вашого хрещення ваш син не вилікується, що буде далі? Вона каже, як не вилікується? Як таке може бути? Коли він пояснив, що Христос не обіцяє споряджати всіх людей здоров'ям, вона не, вона не прийняла хрещення. Усе, що потрібно для життя і побожності, у нас все це є. Тому який інструмент сьогодні отримали ми? Дивіться, апостол Петро далі продовжує і повертає християн до суті християнської віри. Він показує і пояснює, що в чому суть християнської віри – дати все необхідне для того, щоб стати учасниками божественної природи. Щоб стати частиною божественної природи. В чому суть божественної природи? Ми думаємо, що суть божественної природи в тому, що він все може. Так, сто відсотків. Суть божественної природи в тому, що він багатий, сто відсотків, у нього вся, всі матеріальні ресурси. Але суть божественної природи в тому, що він святий. В Старому Заповіті він постійно говорить одну й ту саму фразу «Я святий, я відділений». Приходить до нього Мойсей, він говорить «Ця гора, на якій ти стоїш, вона свята, зніми своє взуття. До мене нічого нечисто не може доторкнутися. Все, що нечисте, приходить в мою присутність, воно згорає. Я вогонь, який поїдає все, що навколо. Я святий». І він говорить, я обіцяю кожному із вас, якщо ти будеш віруючим, ти ставатимеш таким самим святим. Ти будеш учасником Божої природи. Ось для чого потрібні вам ресурси. Ось для чого потрібні ті інструменти, які Господь дає, щоб стати частиною Божої природи. В чому проявляється ця Божа природа? Він говорить, уникнути морального розтління. Через це, через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками Божої природи. І друге, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Божественна природа проявляється в моральній чистоті. Я даю вам все необхідне для того, щоб ви відрізнялися морально якісніше від інших людей, від цього світу. Я даю вам сили бути світильниками там, де навколо темрява. Я даю вам сили і здатності бути сіллю там, де навколо вас гниль і сморід. Я даю вам сили бути прикладом для оточуючих.
У вас для цього все є. Для життя і побожності. Ось для чого є християнство. Ось в чому суть християнства. Не бути багатшими, не бути успішнішими, не бути відомішими. Суть християнства – бути чистішими у вашому оточенні. Ось в чому суть християнства, і він про це говорить. Наступне, про що говорить апостол Петро, він говорить, як досягти побожності в житті, як отримати ці плоди віри. Він говорить, в нашому перекладі не дуже видно цей, цю, цей акцент або цей наголос, який хоче зробити Петро. Він говорить, тому докладіть усі старання і покажіть у вашій вірі. Слово «докладіть усі старання» – це одне слово в грецькій мові, яке звучить, ніколи не люблю використовувати на проповіді грецькі слова, але воно дуже цікаве. Епіхорегейн. Епіхорегейн. Корінь цього слова – хореос. Відоме нам, тому що в нас в церкві є хор, правильно, хор. В ті часи були такі меценати або багаті люди, які платили або вкладали гроші в те, щоб в оцих амфітеатрах ставили хорео або хор, хори ставили. Це такі були постановки або поєднання поезії, музики, танцю в давніх, особливо богослужбовій літургії греків. Вимагало виконавців у вигляді певного числа, знаючих кожен з трьох важливих цих елементів. Це співи, танці і театр. Театр. Для того, щоб поставити одне таке, одну таку виставу, треба було багато грошей. І ці меценати, вони прикладали неймовірні зусилля і про них говорили, що це епіхорегейн. Вони викладають дуже багато зусиль, щоб організувати цей хор, щоб організувати цю виставу. Один такий хор або одна така постанова, є записи в одному місті Діоніс, були поставлені три трагедії, п'ять комедій і п'ять дифирамбів. За оце все дійство меценат заплатив три тисячі драхм. Причому одна драхма – це один, один день заробітку. Уявіть собі річну зарплату або річну зарплату середнього робітника було витрачено буквально в, е, в дві години. Ця людина приклала всі зусилля, вона зібрала всі гроші, вона вклала дуже багато зусиль, щоб знайти тих, хто буде це робити. Найняти команду, найняти найкращу команду, прикласти багато зусиль. І коли закінчувалися ці хори або хорали, його виводили і говорили, ось хто потрудився для того, щоб ви це побачили. Ось хто вклав в це гроші. Це було надзвичайно престижно. І апостол Петро говорить, тому ж докладіть такі самі зусилля. Прикладіть до цього всі старання, усі ресурси, які є у вас. Для чого? Куди нам треба направити всі наші думки, всі наші зусилля? Куди треба направити всі наші вміння? Каже, лише для одного. Покажіть у вашій вірі. Покажіть, що ви не такі. Прикладіть зусилля, щоб інші побачили, що ви інші. Покажіть у вашій вірі. Він говорить тут сім таких е, тез або сім таких характеристик, які, які говорять, що нам потрібно показати у вірі. П'ять із них стосуються характеру, і дві останніх, братерство і любов, воно стосується стосунків з, між з іншими. Покажіть у вашій вірі. Віру нашу, вона повинна бути видно оточуючим. Чи знає моє оточуючі, мої оточуючі, що я відрізняюся від них? Що відрізняє мене? Сьогодні тренд християнства не бути відмінним, а тренд – це значить популярність або такий мода. Бути якомога більш схожим на нехристиян. Вони одягаються так. Що християни говорять? А що нам не можна? Апостол Петро говорить, прикладіть, щоб ви були відрізнялися від них, щоб вашу віру було видно серед усього. Як ви говорите, як ви одягаєтесь, як ви спілкуєтесь, як ви пробачаєте, як ви реагуєте на критику, як ви самі критикуєте, як ви докоряєте. Прикладіть зусилля, щоб показати, що ви віруючі. Прикладіть всі зусилля. Далі він говорить у вірі чесноту. Цікаво, що це слово воно використовувалося по відношенню до плодючої землі. До землі, яка можна було сказати, оце чеснотна земля, оце багата земля. Отут я хочу посадити, тому що я знаю, що ця, люд... що ця земля дасть гарний врожай. З цією людиною я можу, я хочу мати справу, ця людина не підведе. Ця людина чеснотна, ця людина зможе допомогти, виконати справу ідеально. Коли батько мене вчив бути отаким чеснотним, це відбувалося, коли ми працювали.
У нас була пасіка, і коли приходив час викачувати мед, то весь мед не можна було брати із вулика. Треба було брати мед, який був запечатаний, запечатаний воском, бджоли печатають мед, і рамка повинна бути як мінімум на одну третю запечатана. Якщо рамка буде не запечатана, ви можете побачити, в рамці начебто є мед, але він не запечатаний. То е, чесні пасічники такий мед не беруть, бо він рідкий, там багато вологи. І якщо викачати оцей мед, незрілий, недозрілий мед, він може закис-, скиснути. Багато вологи, і він може пропасти. І я ж знав ціну на мед, і я розумію, чим більше ми викачаємо, тим більше ми продамо. Чим більше продамо, тим більше ми отримаємо грошей. І я був такий момент, коли я у батька просив, кажу, тато, ну давай ми пару рамок візьмемо цього незрілого меду, змішаємо з зрілим, ну хто дізнається? Ну меду ж буде більше. Знаєте, яку він відповідь мені давав? Можливо, б сьогодні я почув би від інших людей би таку відповідь. Ну, це наша марка. Може, хтось би сказав би, ну, а якщо хтось дізнається? А не дай Бог воно скисне, яка тоді слава буде про нас? Можливо, хтось би сказав, ні, ми пасічники і наш, наша продукція повинна бути високою, щоб знали про нашу у нас висока якість. Батько про це не говорив. Він говорив лише одне слово. Ми християни. Ми відповідальні за ту працю, яку ми робимо. Все, більше ніч. Це єдиний його був аргумент. Ми християни. На нас дивляться люди, яке світло ми їм показуємо. Чи аргумент сьогодні це для наших людей? Чи аргумент сьогодні це для вас, коли ви робите роботу? Просту роботу для інших людей. Чи аргумент це я християнин? На мою роботу дивляться не просто як на роботу майстра, а як на роботу християнина. Тому апостол Петро й говорить, щоб ваша віра народила чесноту, плодовитість або плодючість оцієї гарної землі. В чесноті пізнання він далі говорить. Пізнання – це грецьке слово. В греків було два слова. Софія, відоме наше слово, ми називаємо так наших дівчат. Софія, тобто мудрість. Мудрість. І друге слово гносіс, тобто знання. Це знання дозволяє людині приймати правильні рішення і діяти благородно і ефективно в повсякденних життєвих обставинах. От якраз апостол Петро говорить, щоб у вас оцей був гносіс, знати, як правильно діяти. Тобто розсудливість християнська. Розсудливість християнина бере до уваги, з ким вона має справу, де, як, в якій компанії вона знаходиться.
Бо вона походить від чесноти, вона походить від пізнання, вона походить від, від цього гносіса. Сьогодні потрібно багато пояснювати людям, чому християнам не потрібно робити ті чи інші справи. Ми починаємо приводити, приводити якісь аргументи. Але чому це треба приводити аргументи? Бо сьогодні ми втратили цей гносіс, ми втратили це пізнання, яке виходить з віри. Останнє, на чому ми зупинимося з цього списку, бо у нас вже немає часу, в пізнанні стриманість. Стриманість – це відмова від деяких дій по моральним і релігійним міркуванням або добровільно з послугу іншому. Так говорить християнський словник. Чому сьогодні запитують дуже багато молодих людей, чому не можна робити татуювання? Чому ми не можемо робити собі пірсінг? Чому ми не можемо виглядати або одягатися так, як роблять ці люди навколо нас? І таких питань з сірої зони, де в Біблії чітко про це не написано, дуже багато. І я помічаю, що сьогодні нема аргументу, це не аргумент, коли говорять, пастори це не підтримують. Старші це не рекомендують. Чому цього нема? Тому що послух старшим, послух мудрим людям, послух керівництву церкви, воно входить в сферу стриманості. І для людини це, звичайно, буде не аргумент, бо вона скаже, а інші дозволяють. Господь посилає керівництво церкви для конкретної церкви. Він посилає вам, пасторів і священників. Отже, від, стриманість – це відмова від деяких дій по моральним міркуванням, добровільно або з послуху. Якщо я послухався, і я, можливо, до кінця не розумію, чому. Чому мені треба слухатись? Можливо, до кінця в мене немає відповіді, чому мені не треба робити те чи інше. Але я це роблю, бо я слухаюся, я стримуюся. Людина не зможе стриматися, якщо вона не буде у вірі. Для людини буде незрозуміло, чому це треба виконувати це. Людина буде задавати питання, чому я повинен проводити терпляче життя? Чому я повинен, незважаючи на обставини, терпіти і йти до кінця? Незважаючи на обставини, не порушувати моральні принципи. Незважаючи на обставини, продовжувати терпіти і не порушувати моральні кордони.
Віруюча людина говорить, а в мене нема іншого вибору. Це моя ідентифікація, це моя візитна картка, бо я інший. Я належу до іншого середовища. Колись дивився одне відео, коли, я впевнений, ви це бачили, сидить маленька принцеса років п'ять, і королева Іспанії показує, що треба ноги тримати разом. Вона сидить в сукні, і вона їй показує, вони десь на якомусь прийомі, фотокамери, багато відео знімають, і вона показує, ноги треба разом зводити. І мене дівчата запитують, а чому вона їй це говорить? Знаєте, є лише одна відповідь. Вона принцеса. І я впевнений, що багато чого, коли її вчать етикету, як поводитися з людьми, як треба відповідати, яку мову треба знати, відповідь лише одна. Вона належить до особливої сім'ї. Вона принцеса. Для, для принцеси це все вже цим сказано. Сьогодні нам так не вистачає, тому що ти християнин. Тобі це не можна робити, бо ти християнин. Тобі не, тобі це потрібно робити, бо ти інший за якістю. І це апостол Петро хоче нагадати цим людям. Останнє, відсутність плодів вказує на пусту віру. А в кому цього нема, той сліпий і короткозорий. Тут показано ефект короткозорості, коли людина бачить тільки перед своїм носом. І треба окуляри, щоб побачити, що робиться далі. І апостол Петро говорить, якщо у вас цього нема, то ви, значить, забули, або ви короткозорі, ви не зрозуміли, що християнство це не, це не для сьогоднішнього дня. Бути християнином – це не отримати блага тільки сьогодні. Бути християнином – це погляд вперед. Це погляд, що чекає мене в вічності. Це погляд, чи збережу я віру туди до кінця. Ось що значить бути християнином. І він говорить, короткозорий, недалекоглядний. Плоди у вірі будуть, якщо буде віра. Тому він і говорить далі, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Якщо у вас фокус був зосереджений на чомусь матеріальному, на чомусь нехристиянському, можливо, ви прийняли рішення слідувати за Христом, тому що була вигода. Можливо, в вашому житті ви вже давно не бачите оцього списку, і в вашому житті ви самі вже не бачите невіру, нечесноту, непізнання, нестриманість, нетерпеливості.
Сьогодні час, апостол Петро говорить, можливо, ви забули. Можливо, вам треба зупинитися. Можливо, у вас уже немає сил в боротьбі з гріхом. Можливо, у вас, у вашій вірі вже нема давно плодів. Петро нагадує, він повертає нас до Христа, до того місця, де ми були очищені від власних гріхів. Він повертає нас до того, хто очистив нас від гріха, до того, хто сказав, хоча б ваші гріхи були неначе кармазин, вибілю як сніг. І якщо будуть як багряниця, стануть білими, наче вовна. Якщо в вашому житті ви втратили фокус, якщо в вашому житті ви думаєте тільки про те, як мені сьогодні було б добре, і не думаєте про те, що буде далі і завтра, апостол Петро говорить, сьогодні час згадати про своє давнішнє очищення гріхів. Сьогодні час навернутися до Христа, сьогодні час прийти до Нього і сказати: Господи, де знайти сили бути християнином? Де знайти сили користуватися цими інструментами, які є в мене сьогодні? Господи, я не хочу, щоб моя віра, вона була пустою. Віра, яка не видна оточуючим. Я не хочу, щоб моя віра, вона нічого не народжувала. Сьогодні час схилитися перед Ним і знову нагадати собі, де ми отримуємо очищення. Знову прийти до Христа, схилитися і попросити: Господи, очисти. Будемо молитися. Амінь.